Йоу, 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 you know. Йоу, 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 you know. Давайте будем отвечать на комментусики. Коммент, комментусики, коммент, комментусики. Коммент, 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 комментусики, коммент, комментусики. Так, колеса ще на ніч знімай для повного комплекту. Окі. Окі. И смеющийся смайлик. Ты очень сильный <laughs> распаковщик. Дякую. О, привет, один человек. Так, мама кайфує. Еще и разворачивают крабовые палочки, представляю, что это подзабытые роллы. Посмеемся немного разом с этим человеком. Хотя бы пиво взял. Не п'єм. Не п'єм пиво. Смачного всім, дякую. Мати п'є манговий розсол з банки. Да. Так. Я їла морожені, вони з якимись прозрачними ниточками, як у кальмарів, у тушці щось нез'їдобне. І коли салат порізали з палички, то чоловік виловлював ці ниточки півчаса, поки їв салат. Так. Хтось пише в ответ на цей коментар. Я зрозуміла, що в вашій родині щось є не від світу цього. Сардельки не варите, палички, краби їсте як жувачку, до Пасхи нічого не приготували. Люди виставляють такі столи з різними українськими стравами, а тут голота. Просто сердечко відправимо людині, хай порадується. І тут сердечко на сміючиеся смайлики. А що у кальмарів в тушці? Які такі кісточки, як у краба у хвості та клешні? Не знаю. Живете як первобитні люди. Сардельки треба відварити, а крабові палички можна потерти. З яйцем і майонезом і буде намазка. Дякую за пораду. Йоу, люди, привіт всім, хто тут є. Е, зніми рушничок, дуже гарна вишивка.
Так, звісно. Відео скоро буде на каналі. Ціна. Ціна чого? Що ми там пили чи їли? Я вже не помню.
Мы уже пьем чай. Нас конфетки вот кинул.
Все, покидай відермо, кому треба, бо теличка гостей.
Булки.
А, це на теличку. п'ять. Раз, два, три. Гривни. п'ять тисяч гривень на теличку. Хто хоче у нас, купляйте теличку. п'ять тисяч. Вибачте, самі шкі... Вибачте, самі шкідливі продукти ви споживаєте, потім все на здоров'ї. І відіб'ється абсолютно. Ну, не знаю. Ну, не знаю. Вообще нічого не знаю. Що за бред? Хто ще дивиться оцей бред? Всі. Еще чуть такого питания с А Т Б пять раз будет в мечтах. Посмеемся. You know. Йети. Ви про що? Привіт, Сережа. Невже мати... Так, Сірі, не, не до тебе.
Среди ваших контактов.
Хорошо. Невже мати огірків не консервує? Це жестяк якийсь. В селі ті огірки повинні завжди залишатися в погребі, їх ніхто не їсть. А ви А Т Б купуєте. Ви хто? Е? Е? Тоже ще э напишем. Не, Патик, помню, конечно, приветик. Так, необычные десятки.
Попали мне сегодня удивительные десять гривен с другой стороны.
Да якось буде.
Сейчас покажу ближче. С другой стороны, вот така вот вещь. Готові до супротиву сили територіальної оборони З С У. Попали мне сегодня удивительные десять гривен с другой стороны. Сейчас покажу ближче. С другой стороны, вот така вот вещь.
Хтось пише, хто бачив?
Готові до супротиву. Сили територіальної.
Хто бачив е, цей до нові десяточки? Танцуй чунга чунга, чого? На вулиці, кошка на вулиці. Хто бачив необичні десятки? У мене відео дві штуки сьогодні мені попалися. Интересные. Не, не можу включати пісні ніяких. Вообще на стрімі ніяких пісней не включаю. Так, а масло зробити сам з сметани. В мене бабця трусила двохлітрову банку часа два і робила масло. Знаю, колись теж робив. Нормальні ціни. Ціни. Так, рік назад за цю суму можна було три таких пакети пакети купити. А-ха-ха-ха! Мене вже задовбало цей два ікс век. Хто тепер сміється? Сука. Ти паштет за тебе мій кіт не їсть, а ви його завжди купляєте. Невже мама не може сама зробити паштет, а їсте таку гидоту? Та ми любимо, любимо гидоту їсти.
Вы не подумайте, я действительно неадекватный. Сергей, привет. Так, скорее кошка от него убегает, не испытывая недостаток в телячьих нежностях. Кинем сердечко. У мене лично нема, у батьков є.
Мы уже пьем чай. Наш конфетку кину.
Все, попитай людей, може, кому треба полтинничка гостинка.
Булки.
Йоу, люди, привет всем, подписывайтесь на канал, you know. Тут очень неадекватные вещи происходят. <laughs> Ну, тем не менее, все хейтеры про це пишут. Ну а мама остается и дальше пировать с туалетной бумагой наедине, пока чай не остынет на столе. Кинем цьому человечку сердечко. Так, надеюсь, мы там чат не глючит. Не, все good. Люди, перезапущу translation. Давайте зараз перейдемо в нову, яка почнеться прямо зараз. Всіх жду, погнали.